Стартувала робота саміту мерів американського континенту, який зібрав понад 1500 очільників міст. На запрошення Держдепу США та USAID в ньому бере участь і делегація з України у складі 5 голів українських міст. Мав честь представляти Україну на поважному зібранні і очільник Ніжина Олександр Кодола.
Це чудова нагода розповісти правду про війну в Україні, про російські терористичні атаки, також знайти ділових партнерів, міста-побратими, міста-партнери. І сьогодні у нас відбудеться зустріч з керівництвом Державного департаменту, зокрема заступником Держдепа, де ми будемо говорити про відновлення України, про енергетичну безпеку, про екологію. А завтра зранку у нас відбудеться зустріч з Ентоні Блінкеном, керівником Держдепу, де ми будемо говорити про якомога скорішу перемогу нашої держави. Ми відчуваємо тут колосальну підтримку всього цивілізованого світу. Ми дякуємо американському народові, керівництву Сполучених Штатів Америки за безпрецедентну підтримку нашої держави.
Потужним був виступ на саміті в США і очільника Києва Віталія Кличка та його відеопрезентація страшних наслідків руйнувань столиці. Активно працює над відбудовою та допомогою Україні в США і очільник Тростянця Юрій Бова.
Тут спілкуємося теж про Україну, про європейський вибір, про війну, окупацію і багато-багато інших тем. Загалом дуже плідний графік. Денвер, Вашингтон. Тож кілька днів, верніше, вибачаюсь, буду тут і намагатимусь максимально інформувати про те, що напрацювали для України, для Тростянця, зокрема.
За словами Юрія Бови, цікавою була промова одного з мерів, який представляє один з корінних народів Південної Америки, які живуть фактично в джунглях. Всі акценти виступу були розставлені на збереження природи і планети. Звісно, він говорив і про новації, але в повній гармонії з природою. До прикладу, сонячні панелі мають бути на дахах будинків, а не на землі. А ще порадив усім вживати природний мед, який дає йому можливість узагалі не хворіти ось уже 25 років.
Gracias a ustedes por escuchar.